Як це гарно виглядає.
Угу.
Так по-естонськи так.
Угу.
Ну що, друзі, вітаємо в нашому першому блозі на дивані.
Привіт.
Ми ще думаємо над назвою цього блогу. Скоріше за все, він буде називатися «Коричневий шкіряний диван». Бо, скоріше за все, блог на дивані вже зайнятий. От. Або продуктовий диван. Продуктовий диван, або технічний диван.
Ну, гарна ідея.
Продуктовий диван. О, це класно. Гарна ідея, так. Ну що, сьогодні я є автором цього блогу Сергій Брух, який має вже 10 років досвіду в IT, останніх 3,5 роки в продакт-менеджменті. Ось це мій товариш Леон.
Угу.
Розкажи два слова про себе.
Два слова. Ну, це три. Я з Німеччини.
<laughs> Окей. Ну, я з України, да?
<laughs>
<laughs> От. Леон з Німеччини. Значить, сьогодні ми поговоримо про юридичні аспекти реєстрації бізнесу, і Леон поділиться своїм досвідом. Для людей, які хочуть запустити міжнародний цифровий продукт, часто стає проблема прийому платежів. Найкращою системою в світі, одну з дві найкращих в плані легкості імплементації, але не дуже по ціні і по правилах, це є Stripe і є PayPal.
Угу.
І коли ти користуєшся PayPal, ти не можеш використовувати для бізнесу. Є окремий PayPal для бізнесу, який в Україні недоступний, тому що PayPal говорить, що ми є фрод-ризька країна. Також є ще Stripe. Stripe – найкраще рішення в простоті імплементації для прийому карт MasterCard та Visa та інших платіжних методів, якими твої клієнти можуть розраховуватися або можуть прив'язати карту до кабінету програми, яку ти розробив, і оплачувати рекурентні платежі кожен місяць, які будуть списуватися з їхнього рахунку. І ні Stripe, ні PayPal в Україні не працюють, навіть якщо в тебе є ФОП або ТОВка, це так не працює. Тому стає питання, як це зробити. І одним з рішенням є електронне резидентство. Покажи, будь ласка.
Угу.
Зараз про це трошки розкажемо.
Добре. Електронне резидентство Естонії — це означає отримати доступ до е-сервісів, так?
Ну, типу...
Е-сервісів Естонії. Це як Дія, але естонська. Україна насправді має також свою програму е-резидентства, але це більше, ну як це сказати?
Так.
В Естонії це просто дуже популярна програма, вони доступні для всіх. Тобто це незалежно від того, звідки ти можеш просто зробити собі таку картку і отримати доступ до е-сервісів Естонії. І таким чином і створити власну компанію, наприклад, власну товку.
Естонську товку, яка називається як?
Естонську, так. OU.
OU. Це аналог української товки в Естонії.
Угу.
Естонія є членом Євросоюзу. З естонською OU працює і Stripe, і PayPal. Відповідно, ми можемо пройти на сайт естонського е-резидентства, оформити заявку і через 3 тижні
Я не знаю, як довго це тривало. Я це сам отримав у Будапешті. Також є варіант отримати таку картку у Львові або в Києві.
і Києві.
Але там на вебсайті було написано, що це може тривати довше, якщо в Києві або у Львові, то це може бути через те, що війна наразі в Україні.
Так.
Але у Будапешті цей процес був доволі швидший. Я не рахував, скільки днів, але приблизно там 3 тижні, так.
Давай покажемо, що всередині.
Угу.
А всередині ви отримаєте лист, в якому буде пін-код до вашого ключа. Оця синя картка — це є Smart Card Standard. Це є картка ключ, на якій є чіп і на якій записані ключі для підпису і створення правочинів в естонській юрисдикції. Тобто ви берете цю карточку, берете USB Card Reader, ось такий card reader. Ви вставляєте картку в card reader, ось, певно, отак. Так. Ось так. Зафіксуємо. Ось, хоп. Вставили. І ось цим кінцем ми вставляємо просто в USB звичайного комп'ютера.
Угу.
Надалі ми логінимося на сайт естонської, ніби аналог естонської, української дії, вставляємо ключ-карту і можемо робити правочини. Це щось типу КЕП, тільки він не в цифровій формі, а в фізичній. Це КЕП Євросоюзу з Балтійською системою, яка називається
Smart ID.
Smart ID, так, це Балтійська система Smart ID.
Але це не лише Smart ID, це щось більше. Бо це в Естонії це повністю працює, так.
Це щось більше, так. Так. Так, це є і карта, і правочини, і юридичний статус.
Угу.
Тобто, маючи таку карту, ви не стаєте як фізична особа податковим резидентом Естонії.
Ні.
Натомість ваша товка стає, ваша оюшка стає
Так, я неправильно зрозумів тебе, вибач. Угу.
електронним резидентом Естонії.
Угу.
Ви відкриваєте цю оюшку, кладете туди статутний капітал, відкриваєте онлайн, є можливі методи, банківський рахунок в одному з банків, які підтримують і резидентство. І кладете туди стартовий капітал, Просто робите всі основні документи, у вас є своя оюшка, тобто товка естонська.
Так, і банківський рахунок навіть не має бути в Естонії. Це також дуже гарно, бо це просто ринок ЄС, а він дуже-дуже відкритий для інших членів ЄС, тобто естонська оюшка і може відкрити банківський рахунок, наприклад, в Німеччині.
Дуже гарно, да.
Це ну, ринок доволі вільний в ЄС.
Так.
Це також така перевага, що є дуже-дуже багато можливостей. Це дуже гнучка система.
А що ми робимо далі? Далі ми відкриваємо банківський рахунок, підписуємо з банком всі необхідні договори. Цим же ж ключом це є електронний підпис.
Мгм.
Відкриваємо аккаунти в Stripe і PayPal. Там є свої нюанси. Потрібно мати працюючий продукт, потрібно мати веб-сайт, policy, terms і всі необхідні речі. Коли ти це маєш, ти зможеш пройти перевірку Stripe і PayPal на те, чи ти не є fraud.
Мгм. Хоча в мене вже є PayPal аккаунт на українську товку, є.
Бізнес-аккаунт?
У мене є бізнес-аккаунт. Єдиний мінус, це дуже великий мінус, це те, що вони не мають можливість просто переказувати ці гроші в український банківський рахунок. І в тому основна проблема, так.
А. Тобто, в принципі, я можу і для своєї товки відкрити.
В принципі, це можливо, бо я це робив, але ти не можеш отримати гроші через те, що буде так важко їх переказувати далі в Україну.
Але ти можеш. Але що ти маєш свої товки міжнародний банківський рахунок, то ти маєш товку, яка має рахунок за кордоном.
Мгм. Так. Так, але це не так легко відкрити. Це не так легко знайти банк, який буде готовий відкрити для тебе банківський рахунок.
Ага. І що ти український паспорт маєш?
Ні, це не залежно від паспорта, це залежно від юридичного статусу. Це доволі легко відкрити, ну, ніби банківський рахунок на платіжних системах, але в Україні це не рахується як банківський рахунок. І для України це дуже, дуже важливо мати саме банківський рахунок, бо ми маємо цей валютний контроль тощо.
Ну так.
Тобто це дуже-дуже важливо з точки зору України мати саме банківський рахунок, а не лише рахунок на платіжній системі. І через те є багато-багато складнощей, якщо ти, ну, просто відкриєш собі PayPal з українською товкою.
Ну так.
Якщо твоя товка дуже-дуже велика вже, ти, напевно, ти це можеш собі просто дозволити відкрити рахунок там на PayPal, а потім ще відкрити банківський рахунок десь в ЄС і платити, не знаю, 100, 150 євро на місяць на обслуговування.
Ну так. Ну так.
Не знаю, щось таке.
Ну так.
Я не знаю, це не конкретна цифра, але це буде дорого коштувати.
Ну так, Угу.
Але в принципі Теоретично це можливо. Це просто не дуже вигідно. І це вигідніше просто відкрити європейську структуру.
Дуже вигідно. Ну так, і якщо ми говоримо для українців, які не можуть жити за кордон, то це дуже актуально отримати саме таку резидентську карту.
Угу. Угу. Так. Угу.
Тобто вона доступна не тільки для громадян Євросоюзу, її може отримати українець і будь-який українець, який пройде контроль і перевірку у поліції Естонії, що робиться онлайн.
Угу. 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 Так, це у поліції, так. Угу.
Ти надаєш своє резюме, соцмережі, фотографії, документи, банківські рахунки, вони це якимось чином перевіряють, роблять такий background check.
Угу. Угу. Не банківські рахунки, мені здається.
Мене питали.
Питали?
Мене я всі айбани вставляв.
Ого, цікаво.
Так. Ось ця карта є резидента. Це не моя, це Леонова.
Угу.
Ось, і Леон зовсім скоро, використовуючи цю карту резидента, зможе зареєструвати свою оюшку, будучи в Україні, не перебуваючи фізично в Естонії.
Угу.
Онлайн.
Так, але я ще не знаю, чи це буде оюшка, чи інша правова форма, бо в принципі це все можливо.
Ти любитель командиток, так?
<laughs> Дуже-дуже люблю.
<laughs> Командитні товариство.
Дуже-дуже люблю. <laughs> Дуже-дуже люблю, так. Це справді.
Ось, тому якось так. Ось такий невеличкий лайфхак для тих, хто хоче запустити свій продукт або e-commerce бізнес, або інший тип бізнесу в Естонії. До речі, там є нюанси. Справа в тому, що коли ти досягаєш revenue в рік 20 тисяч євро,
Я не пам'ятаю цифри.
з VAT tax, чи 40 тисяч євро, ти маєш стати на облік як платник VAT. VAT – це ПДВ.
Угу.
Але оскільки правила ПДВ в Євросоюзі цікаві, ну вони нормальні, я б сказав, не цікаві, нормальні, то щоб стати платником ПДВ в тій чи іншій країні, тобі треба довести приналежність твого бізнесу до тої чи іншої країни.
Угу.
І одним із таких ключових факторів є штаб-квартира, офіс і працівники. І я говорив з естонською резиденцією, мені було цікаво, і вони казали, що достатньо буде, наприклад, мати декілька сейлів в Естонії. До речі, багато є українців, які живуть там в Талліні, працюють в IT, шукають роботу, можна з ними заключити договір про працю, і таким чином вже юридично буде підстава для того, щоб стати платником ПДВ саме в Естонії. Ось, у мене все. Леон, ти би ще щось додав?
Ну так, але також є цей інший шлях платити всі податки, ну майже всі в Україні.
В Україні, ну так.
Існує така концепція, називається, я вже забув, як це називається. Це постійне представництво, це може бути так?
ПП,
ПП, це називається в Україні. Це також цілком можливо із резидентством, ну, платити всі податки в Україні, а лише решту того в Естонії, а ця решта це може бути нульова сума, якщо всі кошти ну, в кінці зупиняються в Україні, ну так.
так. Реінвестовані. А, так, є.
То можна це навіть таким чином робити, щоб
Дивись, а давай трошки поговоримо про податки.
Угу. Угу.
Якщо ми говоримо про приналежність до Естонії, коли твоя товка, коли твоя оюшка оперує в Естонії і не підпадає під КІК, або підпадає під КІК, ти зараз про це розкажеш.
Угу.
Умовно, якщо нам Джон там, не знаю, з Нідерландів, ми йому розробили додаток, перечислили на наш рахунок 10 тисяч євро, вони попали на рахунок Оюшки.
Угу. Угу.
Ну, рахунок Оюшки в банку десь там, не знаю.
Угу. Угу. Угу.
Який податок з обороту? З turnover tax? Чи corporate tax? Його там нема. Але він є іншим методом.
Угу. Ну, це для дивідендів.
Для дивідендів. Тобто, якщо нам зайшло 10 тисяч євро, вони там і лежать.
Угу.
Якщо ми хочемо з цих 10 тисяч євро зробити витрати, то якісь витрати можуть бути зараховані як витрати, а якісь витрати, якщо вони не підпадають під табличку і регулювання, і в податкові будуть питання, то вони можуть порахуватись як вивід коштів, як вивід капіталу з товки, як дивіденди.
Угу. Угу.
Тобто ти умовно купляєш якусь там штуку для компанії, там автомобіль, а тобі кажуть, цей автомобіль не є бізнес-потребою. Там, ну, це треба уточняти і читати. Тобто це має бути відповідність до законодавства і бухгалтерії Естонії.
Ну так, але там є безліч сервісів навіть від держави Естонії.
Так.
Вони там навіть мають власний портал, де пропонують всі ці послуги. Тобто це доволі легко делегувати просто.
Так. Так. І ми говоримо ще про податки, про те, скільки платити.
Угу.
То, умовно, якщо зайшло 10 тисяч євро, вони лежать на рахунку Оюшки, ти їх тратиш на зарплати, на оренду, на рекламу, на хостінг, ти їх, скоріше за все, не оподатковуєш, тому що це як витрати.
Угу. Угу. Так. Так.
Але як тільки ти хочеш ці гроші вивести і використовувати як фізична особа, як власник Оюшки, я собі заплатив дивіденди, тут уже приміняються податки.
Угу. Так.
А яка ставка на дивіденди в Естонії?
Я не впевнений, що 21%. 21%, мені здається, але це часто зміниться. Я бачив, що вони зараз у процесі підвищити цей податок крок за кроком.
Угу. Так. Так.
І мені здається, що нинішня ставка це 21, але може це вже 22, я не впевнений.
Окей.
Угу.
Якщо ми виплачуємо цей 21% в Естонію, це йде податок на дивіденди в Естонії.
Угу. Угу. Так.
Я їх вивожу на. Я оскільки я українець, якщо в мене своя буде колись оюшка, я їх вивожу в Україну на банківський рахунок фізособи, там, не знаю, умовно на карту, так, як ми кажемо.
Угу. Угу.
І тоді, як фізособа, я маю подати річну декларацію
Так.
і заплатити дивідендний податок в Україні. Але приміняти договір про подвійне.
Це трішки по-іншому працює. Я говорив, що ну, це дуже залежить від податкового статусу твоєї ОЮшки.
Так.
Якщо це буде через постійне представництво, через ПП, тоді ти маєш дотримуватися законодавством України.
Так. Угу.
І мені здається, тоді варто утримувати український податок вже.
Так. Тобто там буде і корпоративний податок, і дивідендний податок, і тоді вже оплачую
Угу. Так. Так, тобто це 18 ПДФО, там військовий збір, тощо.
ЄСВ, і туди-сюди.
І це.
Ні, ЄСВ не буде.
Ні, ЄСВ не буде.
Не буде, я.
Це все відразу вже відбуватиметься, а Естонія має угоду з Україною.
Так.
І ну, на ці податки, які вже оплачені в Україні, на ці не треба додатково оплачувати податки в Естонії.
Так.
Таким чином це працює.
Ну так, а наскільки я пам'ятаю, це береться, там, якби в Естонії, умовно, було 30, в Україні 18, тоді ми 18 сплатили в Україні, 30 мінус 18, а решту сплатили в Естонію.
Угу. Угу. Так. Так, а решта так, саме так.
Так. Ну і, до речі, там, як ти казав, на естонському порталі резидентства є і бухгалтерія, і представники.
Угу. Угу.
І, до речі, сама естонська сторона, якщо з ними зайти на дзвінок, рекомендує саме використовувати сервіс, якого вони рекомендують. В них є як і українські бухгалтери, як і естонські, які можуть співпрацювати і покривати всі податки, але, звичайно, буде якби нормальна сума за обслуговування, але треба бути легальним, чистим і заробляти правильні гроші.
Угу. Угу. Ну так, і ця сума, мені здається, буде подібною до суми в Україні, бо в Україні така.
О, ні!
Ну, це залежить від діяльності. Це залежить від діяльності.
Ну, окей.
Якщо це порівнюєш із ФОПом, тоді ти правий.
Ну так.
То ФОП це дуже дешево. Але якщо ти порівнюєш бухгалтерію там ТОВки з естонською ТОВкою, тобто з ОЮшкою, тоді це вже доволі подібно.
<laughs> Так. Ну, окей. А от ти в тебе товка. Який середній прайс по рівному на обслуговування товки з малою кількістю операцій?
Ну, це важко сказати просто. Ну, я часто бачив такі ціни, там 4 тисячі на місяць.
І ти думаєш, що в Естонії буде дорожче, ніж 100 євро в місяць бухгалтерія?
Ні.
Ні?
Не обов'язково, ні.
Ну от і в коментарях і напишуть, які. <laughs> Да-да-да.
<laughs> Не обов'язково, але це залежить від кількості операцій, звісно.
Ну так. Це, певно, від 4 тисяч там і плюс, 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 плюс.
Так.
Окей, друзі, ну що, Це був пілотний випуск «Продуктовий диван». Я бажаю вам чудового настрою, чудового дню. Був радий знайомству з вами, аудиторія, і будемо вести цей продуктовий диван і говорити про продукти, айтішку, розробку, бізнес і digital номадство. Так?
Дякую тобі також.
Все. Дякую, Леон.
Дякую.
Все, дякую.
До побачення.
Побачення.